За ухиляння від служби в армії – штраф. Нині військові розшукують у зв'язку з цим на Рівненщині кілька тисяч юнаків. Обіцяють, сховатися не вдасться нікому. Хоча загалом, за словами представників обласного військкомату, подібних випадків стає дедалі менше. Молодь починає розуміти переваги перебування у війську.
Порядка 2,5 тисяч чоловік знаходяться в розшуку. Ну, в будь-якому випадку ми їх розшукаємо, поставимо на облік, оштрафуємо, тому що зараз, згідно новим законодавством, штраф від ухилення від військової служби збільшився. Без служби в армії практично призовників нікого ніхто не хоче брати на роботу або в подальшому на службу.
При цьому військових лякає стан здоров'я майбутніх захисників вітчизни. Констатують, воно з кожним роком погіршується. Трапляються випадки, коли до армії потрапляють юнаки з серйозними захворюваннями. Так, цього року довелось комісувати 4 призовників. Усе, кажуть, через скорочення призовних дільниць та необлаштовані приміщення для медоглядів.
Вони організовували проведення цих заходів в міських і в районних поліклініках, тобто практично на робочому місці лікарів. Я думаю, що цих проблем у нас в цьому році не буде.
Загалом під час весняного призову, який розпочнеться 12 квітня, до лав Збройних сил України на Рівненщині планують призвати 740 юнаків. Військові обіцяють докласти усіх зусиль, аби туди потрапили лише здорові хлопці, яких не доведеться комісувати або відкликати з призовного пункту. Людмила УСІК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».